В умовах воєнного стану в нас діє наказ Міністерства освіти від 15 травня 2023 року номер 563. І якщо минулого року він вийшов майже в кінці навчального року, і, можливо, не було можливості так ретельно його опрацювати, то зараз уже пройшов майже рік з дати виходу цього наказу, і ми ще раз до нього повертаємося і враховуємо ті положення, які передбачені цим наказом для оцінювання учнів в умовах воєнного стану. Цей наказ про методичні рекомендації щодо окремих питань здобуття освіти в закладах загальної середньої освіти в умовах воєнного стану. Він не лише про завершення навчального року, він і про інші питання, які виникають в закладах. Це і зарахування тих дітей, які повертаються з-за кордону, це і проведення оцінювання, це і видача документів про освіту, і ще дуже багато інших, тому варто ще раз його переглянути, тим паче, що вже завершується навчальний рік, і необхідно звірити, чи все ми правильно робимо з урахуванням всіх абсолютно нормативних документів, які на сьогодні є чинними з того чи іншого питання. Отже, наказ 563 нам говорить, що семестрове оцінювання в залежності від ситуації можна проводити за результатами тематичного або поточного. Можна проводити за результатами окремого підсумкового оцінювання за семестр. Зокрема, воно може бути проведено в вигляді письмової контрольної роботи, тестування, діагностичної роботи, усної співбесіди з використанням технологій дистанційного навчання і засобів зв'язку. Окрім цього, рекомендовано зараховувати всі оцінки, які отримав учень впродовж цього семестру, тобто другого семестру, незалежно від форми здобуття освіти. Причому це можуть бути оцінки, які отримані в закладі освіти за місцем тимчасового перебування, в тому числі це заклади і приватні, і заклади освіти в Україні чи за її межами. Також було дуже багато запитань, як оцінити дитину, яка, наприклад, була на екстернаті і 1 березня чи там 1 лютого повернулася на очне навчання. Чи потрібно проводити оцінювання за перший семестр? Чи можна взяти лише оцінки за другий семестр? Чи дитина повернулася з-за кордону, чи дитина повернулася з іншого закладу освіти? Чи можемо ми враховувати результати навчання, які були в тому закладі, плюс поточне оцінювання, яке дитина отримала в закладі, де зарахована і навчається, і які буде закінчувати зараз?
Ви бачите, що нормативні документи і наказ МОН 563, і інші документи нам з вами дозволяють це робити. Тобто для проведення семестрового оцінювання ми зараховуємо всі оцінки, які дитина отримала впродовж цього семестру, якщо вона в цьому семестрі повернулася в заклад освіти, а також є інші варіанти стосовно проведення річного оцінювання. Річне оцінювання на основі семестрових або скоригованих семестрових. Річне оцінювання за результатами другого семестру, у разі якщо відсутні результати оцінювання за перший семестр. Або річне оцінювання за перший семестр з урахуванням поточного оцінювання в другому семестрі за його наявності. Але хочу звернути вашу увагу, щоб ви пригадали, що ми з вами користувалися ще до початку воєнного стану, починаючи з 2008 року, наказом МОН номер 496, це методичні рекомендації щодо заповнення класного журналу для 5-11 класів. І саме в цьому наказі визначено, що річне оцінювання відбувається на підставі семестрових, в тому числі на підставі першого семестру і другого, або першого за відсутності оцінок в другому семестрі, і навпаки. Такі ситуації, коли дитина з різних причин не мала оцінок за другий семестр через хворобу, через довготривале лікування, у нас з вами зустрічалися. І ми тоді виставляли оцінки річні, наприклад, за результатами першого семестру. Або навпаки, в першому семестрі дитина перебувала на довготривалому лікуванні, і в неї не було оцінок за перший семестр, а в другому вона вийшла, і тоді ми виставляли оцінки за результатами другого семестру. Тобто не обов'язково, щоб мали бути результати і першого, і другого семестра. Наразі нормативна база дозволяє виставити річне оцінювання за результатами одного з двох семестрів. Ну і такі варіанти зустрічалися у нас з вами і раніше. Але оцінювання учнів в умовах воєнного стану мають свої особливості. Тим самим наказом 563 визначено, що для проведення семестрового і річного оцінювання учні можуть надати інформацію з електронного журналу та електронного щоденника із попереднього тимчасового місця навчання. Окрім цього, за рішенням педагогічної ради під час оцінювання дозволяється враховувати результати навчання з таких навчальних предметів, як музичне мистецтво, образотворче мистецтво, фізична культура та інші, які отримані учнями в закладах позашкільної освіти.
Коригування оцінок. Справа в тому, що оцінка річна виставляється на основі семестрових або скоригованих семестрових. Але я нагадую вам, що на сьогодні чинними є два накази Міністерства освіти, які визначають спосіб коригування оцінок. Наказ Міністерства освіти номер 496 від 3.06.2008 року і наказ номер 762 від 14 липня 2015 року. І той, і той наказ дозволяє коригувати оцінки. Але відповідно до наказу 496 коригуються семестрові. Семестрова оцінка за перший семестр після першого семестру, або семестрова оцінка за другий семестр після другого семестру. І тоді річна виставляється на основі скоригованих семестрових. Наказ 762 містить трохи інший алгоритм. Коригується річна оцінка на підставі коригування оцінки або за перший семестр, або за другий семестр, або і за перший, і за другий. По першому наказу батьки мають право подавати документи, заяву про проведення коригування впродовж 3 днів після завершення першого семестру і після завершення другого семестру. По другому наказу батьки мають право подати заяву про коригування річної оцінки, коли вже виставлена річна оцінка. Ви мали прийняти рішення до кінця першого семестру. Ви мали педагогічною радою визначити і прийняти рішення, відповідно до якого наказу 496 або 762 буде відбуватися коригування оцінок у вашому закладі освіти. Щоб не було такого, що одна дитина коригує по наказу 496, а інша 762. Ну, зрозуміло, що час уже пройшов, і в нас на сьогодні залишається можливість повною мірою скористатися наказом 762, коли коригується річна оцінка, коли діти отримують виставлені річні оцінки, і тоді у батьків буде можливість подати заяву на проведення коригування річної оцінки, але ця річна коригується, як я вже сказала, або на підставі коригування оцінки за перший семестр, або коригування на другий семестр. І звертаю вашу увагу, що допоки в нас будуть діяти і той, і той наказ, не забувайте, будь ласка, рішенням педагогічної ради визначати, який же механізм коригування буде працювати в вашому закладі освіти.
Окрім цього, за рішенням педагогічної ради і відповідно до наказу керівника, яким вводиться в дію це рішення, в закладі може бути запроваджена двобальна шкала оцінювання – зараховано, не зараховано. Які є підстави відповідно до наказу 563 обрати таку двобальну шкалу оцінювання? Для оцінювання предметів варіативної складової. У разі поєднання навчання в закладі освіти країни перебування за очною формою і в закладі загальної середньої освіти України за однією з форм здобуття освіти. У разі, якщо пропущено понад 50% уроків з певного предмету. І у разі, якщо у учнів відсутня можливість долучитися до навчання під керівництвом педагогів, в такий спосіб також можна цей предмет оцінити за двобальною системою зараховано, не зараховано. Але тут, окрім першої позиції, відсутність через об'єктивні причини задокументованих результатів оцінювання через відсутність в учнів можливості долучитися до навчання, другий, він фактично з цим з першим співпадає, тому що якщо пропустили понад 50% уроків з певного предмету, то за рішенням педагогічної ради і відповідно до наказу керівника може бути з такого предмету для такого учня застосована така двобальна шкала зараховано і або не зараховано. Хочу нагадати вам, що закон України про повну загальну середню освіту, який у нас чинний вже з березня 2020 року, він також передбачає можливість для учнів провести річне оцінювання до початку наступного навчального року. А саме, у разі відсутності результатів річного оцінювання та або державної підсумкової атестації, але зараз державної підсумкової атестації немає, діти звільнені від державної підсумкової атестації, учень має право до початку нового навчального року пройти річне оцінювання та або державну підсумкову атестацію. У разі повторного непроходження такого річного оцінювання педагогічна рада спільно з батьками знову ж таки до початку навчального року вирішує питання щодо визначення форми та умов подальшого здобуття учнем повної загальної середньої освіти. Це передбачено законом. В наказі 563 також є така норма, які можуть бути особливості оцінювання. Річне оцінювання може бути проведено перед початком навчального року, в тому числі з використанням технологій дистанційного навчання і засобів зв'язку.
А також наказ 563 говорить про те, що в окремих випадках річне оцінювання може здійснюватися упродовж першого семестру наступного року. І я хочу вам нагадати щодо учнів 5 класу, вірніше, перехід з 4 в 5. Чи може розпочати навчання в 5 класі учень, у якого відсутні результати навчання за рівень початкової освіти? І відповідь на це питання нам дає наказ 235, це типова освітня програма для 5-9 класів, там, де вимоги до осіб, які можуть розпочати навчання за цією освітньою програмою, передбачено, що в такому випадку, якщо немає результатів річного оцінювання за рівень початкової освіти, учні проходять таке оцінювання впродовж першого семестру наступного року. І детально розписано, що має бути в закладі освіти створено для того, щоб учень пройшов таке оцінювання. Також закон про повну загальну середню освіту дає можливість пройти дострокове оцінювання, але тут є певні запобіжники, тому що це має бути у разі вибуття учня із закладу освіти в зв'язку з виїздом за кордон або призовом на військову службу, або це може бути ще соціальна відпустка. Це передбачено частиною 6 статті 17 Закону України про повну загальну середню освіту. Дуже багато учнів зараз навчається на індивідуальній формі. Це екстернат або сімейна домашня. І ми, на жаль, дуже багато отримуємо звернень від батьків, це звернення і на гарячу лінію, і письмові звернення стосовно того, що діти, які навчаються на екстернаті і на сімейній домашній формі, вони підключаються до всіх занять, вони підключаються до проведення контрольних заходів, а вчителька їх не питає, а вони в зумі. То я хочу вам нагадати, шановні колеги, що наказ Міністерства освіти номер 8 від 12 січня 2016 року зі змінами і в редакції 2021 року наказ номер 160 визначає, що за індивідуальною формою, а саме екстернат, проводиться лише річне оцінювання та атестація. Тобто фактично це оцінювання зараз один раз на рік, проведення річного оцінювання. Річне оцінювання проводиться з усіх навчальних предметів, які передбачені освітньою програмою закладу освіти, в тому числі і трудове навчання, в тому числі і технології, в тому числі і мистецтво, в тому числі і фізична культура. Результати річного оцінювання оформлюються протоколом, і оцінювання проводиться, як правило, до закінчення навчального року. Але пам'ятаєте, і наказ 563, і закон про повну загальну середню освіту статтю 17, що є можливість У дітей, які навчаються на індивідуальній формі в тому числі, проходити оцінювання до початку навчального року. Сімейне домашнє. <clears throat> Це той самий наказ Міністерства освіти, лише інший розділ. Сімейне домашнє оцінювання передбачається, що це підсумкове, семестрове та річне. Тобто, якщо екстернат – це оцінювання один раз в кінці навчального року, і сімейне домашнє – це мінімум двічі за перший семестр і за другий семестр. Навчальний час для проведення формувального оцінювання визначає заклад освіти, але не більше ніж 4 навчальні дні впродовж всього навчального року. Є певні особливості щодо оцінювання учнів перших-четвертих класів, які навчаються за сімейною домашньою формою За бажанням одного з батьків учня, якщо індивідуальним навчальним планом визначено проведення оцінювання більше ніж 2 рази на рік, тобто додаткове, то таке оцінювання проводиться як формувальне і відбувається шляхом спостереження за здобувачем освіти в різних видах навчальної діяльності. І ви пам'ятаєте, що на таке формувальне виділяється не більше ніж 4 навчальні дні впродовж всього навчального року. Формувальне та підсумкове оцінювання відбувається за спільної участі педагогічного працівника, одного з батьків або інших законних представників дитини і може бути організовано в освітньому середовищі, звичному для дитини. Це особливості, які стосуються оцінювання учнів перших-четвертих класів, що навчаються на сімейній домашній формі здобуття освіти. Також звертаю вашу увагу на наказ 1115 «Деякі питання організації дистанційного навчання» про те, що технології дистанційного навчання можуть використовуватися закладами освіти під час здобуття освіти за різними формами: очна, це денна вечірня, заочна, мережева, екстернат, сімейна домашня і педагогічний патронаж. Тобто, якщо дитина на екстернаті, або якщо дитина за сімейною домашньою формулою, або навіть той самий педагогічний патронаж, то оцінювання ви можете проводити з використанням технологій дистанційного навчання. Оцінювання учнів, які поєднують навчання в закладі освіти країни перебування та закладі освіти України. Таке оцінювання врегульовано наказом 563, але також має свої особливості. Рекомендовано оцінювання тих предметів, які вивчаються в закордонній школі і відповідають предметам освітньої програми закладу освіти України, здійснювати на підставі результатів, отриманих у закордонній школі.
Переведення оцінок, отриманих у закордонній школі в 12-бальну систему, в межах своєї автономії заклад освіти здійснює самостійно. Але при цьому навчальні предмети українська мова, українська література, історія України, географія України, захист України і правознавство оцінюють вчителі українського закладу освіти з використанням технологій дистанційного навчання. Знову ж таки, звертаю вашу увагу, що відповідно до статті 5 закону, статті 17 закону про повну загальну середню освіту, такі учні мають можливість пройти річне оцінювання до початку навчального року і знову ж таки з використанням технологій дистанційного навчання.